Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, заняття малювання, тема заняття за задумом "Кольорові сторінки". Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день, у добрий час! Рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої улюблені друзі! Сьогодні у нас буде малювання. Малювання незвичне. А чому незвичне? Тому що ви самі будете обирати тему. Будете малювати все те, що вам подобається. Тому воно і називається за задумом. Комусь, може, згадається наші минулі заняття, а хтось захоче намалювати щось своє і новеньке. Я сьогодні пропоную вам декілька варіантів роботи. Ви подивіться, будь ласка, і якщо вони вам сподобаються, то, будь ласка, їх малюйте. А я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Сідайте зручненько і дивимося уважненько. Сьогоднішнє заняття, як я й обіцяла, буде незвичним. Ми сьогодні малюємо за задумом. Що це таке? Це малювання чогось особливого, щось, що ближче до душі. Можна малювати те, що вам найбільш сподобалось. А може те, що ми колись з вами малювали, і вам воно стало в нагоді для душі. Сьогодні я запропоную вам чотири роботи. Вони будуть намальовані на різних фонах і аркушах паперу. Роботи нескладні, всі елементи вам знайомі. Може, комусь сподобаються мої роботи, і ви, будь ласка, намагайтесь їх намалювати, повторити. А якщо ні, то, звичайно, малюйте свої роботи, які я з нетерпінням буду чекати. Сьогодні для роботи нам знадобиться чотири аркуші білого паперу, різнокольорова гуаш, широкий пензлик для фона і тонкий для малювання, а також, звичайно, серветочка і баночка з водою. Тож, починаємо. Різнокольорові сторінки.
Перша сторінка буде блакитною. Робимо фон, звичайно, широким пензликом. Якщо е, ви не захочете робити фон, то можна взяти просто блакитний аркуш паперу. Так, фон ми зробили, він трохи підсох. І тепер ми будемо малювати літачок. Подивіться, дуже просто. Літак білого кольору, щоб він краще виглядав на нашому фоні. Так, отакий хвіст і крила. Старайтеся розташовувати малюнок на середині аркушу. Він буде виглядати краще. Так, літачок готовий. Тепер малюємо хмаринки. Вони теж біленькі. Подивіться, який гарний малюночок виходить. Дуже-дуже просто. Перша сторінка готова майже. Ми зараз намалюємо віконця у літака. Як вони називаються? Ілюмінатори. Правильно. Тонким кончиком пензлика дуже-дуже охайно. Наступна сторінка в нас буде зелена. Теж так само робимо фон, замальовуємо аркуш широким пензликом. Треба притримувати, щоб листочок не йорзав по столу. Так, трохи підсох наш фон, і ми будемо малювати спогади про літо чи весну. Будемо малювати квіти. Звичайно, трохи треба взяти інший відтінок зеленого, щоб травичка і квіти виглядали яскравіше. Всі квіти я розташовую по всьому аркушу паперу. Робота буде дуже-дуже яскравою. Подивіться, я малюю жовтим кольором, як гарно він виглядає. Прийомом примакування я роблю пелюсточки. Можна намалювати різні квіти, і ромашки.
Примакуванням краще робити пелюсточки. Так, готовий. Наступний колір у нас буде червоний. Робимо фон. І зараз я буду малювати вулкан. Подивіться уважно, як просто це можна зробити. Трохи наш фон підсох. Вулкан – це ж гора. І тому я її буду малювати коричневою фарбою. Ось така форма нашої гори. Схожа трохи на трикутник. Чи так? Так, і, звичайно, наш вулкан дихає. Тому ми повинні намалювати дим, який йде з його верхівки. Так. Ось така робота у нас буде. Може, комусь подобається намалювати вулкан. Це теж робити дуже-дуже просто. Готова. Наступна сторінка буде в нас жовтою. Теж робимо фон. Це робити дуже-дуже просто і швидко. Даємо трохи просохнути і починаємо малювати. А малювати ми будемо сільський будиночок. Давайте з вами пригадаємо, як ми це раніше з вами робили, так? Квадратної форми, віконечко, звичайно. Краще малювати коричневою фарбою, щоб малюнок був яскравим. Заборчик, звичайно. Малюється дуже-дуже просто. Пригадуйте, ми це вже з вами робили. Звичайно, сонечко, бо погода буде у нас сонячною і теплою. І, звичайно, за забором ми зробимо дерево. Теж примакуванням робимо крону з листочків. Подивіться, дуже-дуже просто. І робота виходить дуже-дуже гарною. Ось подивіться, дітки, які кольорові сторінки в нас вийшли. Всі ці роботи робляться дуже швидко і легко. І сьогодні я бажаю вам успіху!
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, ваші роботи вийшли дуже-дуже гарними. І, як завжди, я чекаю ваші роботи, щоб за вас порадіти. Бо знаю, що ви в мене найкращі художники. А сьогодні я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей. Всього вам найкращого!